Всім привіт! Мене звати Оксана, івент-агенція «Флоринка». Обговоримо сьогодні тему, котра виникає на початкових етапах організації свята – як обрати ідеальне місце для весілля. Вибір весільного ресторану – це не лише питання інтер'єру та їжі, а й професіоналізму команди та уважного ставлення до вашого свята. Різні локації можуть дати різний результат через свій підхід в роботі та адміністрацію в цілому. Ідеально підібрана локація може зробити ваше свято незабутнім. Ось декілька порад, котрі вам допоможуть зробити правильний вибір. Перше. Визначте свій стиль та тематику весілля. Чи буде це класичне, романтичне, вінтажне, сучасне або тематичне свято? Визначення стилю допоможе звузити коло потенційних місць. Наприклад, для класичного весілля ідеально підходять розкішні зали, садиби, а для більш сучасного і мінімалістичного – стильні лофти і сучасні ресторани. Враховуйте кількість гостей. Перед тим, як починати шукати локацію, складіть попередній список. Це допоможе вам зрозуміти, яке приміщення вам потрібно. Пам'ятайте, що локація не має бути занадто маленькою. Важливо, щоб гості почували себе комфортно і не були обмежені в рухах. І навпаки, надто великий простір може скласти враження, що чогось не вистачає чи щось забули. Слід не просто питати у адміністратора, яка вмістимість зали, а подивитися фото, відео, щоб зрозуміти, скільки місця будуть займати столи та скільки простору залишається для танців та інтерактивів. Важливо розглянути сезон та ймовірну погоду. Пора року відіграє значну роль у виборі локації. Наприклад, літні події прекрасно проводити просто неба або в наметах. Але пам'ятайте про план Б. Додаткові намети, інший закритий простір або які дії в разі форс-мажору ви маєте зробити, бо в будь-яку пору року можуть бути сильний дощ та вітер. Натомість, якщо ваше свято планується восени або взимку, звичайно, треба обрати закрите приміщення, де ви зможете розташувати і банкет, і церемонію. Важлива зручність розташування закладу. Обирайте таку локацію, яка буде зручна для більшості ваших гостей. Переконайтесь, що є місця для паркування та можливість під'їхати на таксі. Якщо ресторан знаходиться далеко від міста, то варто подумати про трансфер для гостей.
Обов'язково переконайтесь, що локація надає вам всі необхідні послуги або дозволяє привозити свої. Це може включати кейтерінг, обслуговування, декорування, освітлення та звукову апаратуру. Деякі місця пропонують повний пакет послуг, що, звичайно, значно полегшує організацію. Але при цьому може страждати якість послуг. Наприклад, може бути дуже стара техніка або світло не підходить до техрайдера музичного гурту. Дізнайтесь ціни на всі послуги. Найрозповсюдженіша помилка – це обирати локацію виключно по вартості банкетного меню на персону, бо може впродовж підготовки з'являтися нові суми. Оренда за банкетний майданчик, за місце для проведення весільної церемонії, або локація може виставити додатковий рахунок за оренду стільців на церемонію або прибирання метафану. До речі, нещодавно ми зняли відео на тему, з чого варто починати підготовку до весілля. Там дуже багато корисної інформації, тому рекомендуємо до перегляду. Перед тим, як прийняти остаточне рішення, варто переглянути декілька локацій. Це дозволить вам порівняти їх і обрати те, яке найбільше відповідає вашим очікуванням. Зверніть увагу на якість їжі, атмосферу, стан приміщень, меблів, текстилю, огляньте навколишню територію та зверніть увагу на рівень обслуговування та уважність адміністрації. Перевірте відгуки і рекомендації. Досвід інших пар, які вже святкували своє свято на обраних вами локаціях, може бути корисним для вас. Перегляньте фото, відео, це допоможе вам зрозуміти, чого варто очікувати. І пам'ятайте, що відгук має бути предметним, а не загальним по типу «все було добре», навіть від найліпшої подруги, бо те, що комусь було добре, може бути зовсім неприйнятним для вас. Обов'язково дізнавайтеся правила проведення свята. Не соромтеся задавати питання адміністрації. Уточніть всі деталі, включаючи політику скасування бронювання, можливі додаткові витрати, наявність резервних варіантів на випадок поганої погоди, часи роботи і чи можуть, наприклад, декоратори заїжджати напередодні вночі і коли може проходити демонтаж. Враховуйте логістику та технічні нюанси. Перевірте, що зручно доставляти декорації на локацію і є місця для паркування підрядників. Дізнайтеся, чи зручно розташовані санвузли для гостей. Наприклад, може бути так, що туалети розташовані на іншому поверсі або в іншому кінці локації, і гостям потрібно постійно долати ці відстані.
Та обов'язково врахуйте технічні нюанси, такі як можливість встановлення звукового та світлового обладнання. Бо може статися так, що заклад не витримує напруги апаратури і треба замовляти додатково генератор. Вибір локації, як і вся підготовка, це дуже непроста робота. Тому, якщо ви шукаєте допомогу в організації свята і не хочете самостійно займатися всією підготовкою, наша агенція вам в цьому допоможе. Враховуючи ваші побажання та маючи величезний досвід, ми організуємо для вас ідеальне свято. Заповнюйте анкету під цим відео і після консультації ви отримаєте приблизний кошторис, щоб мати уявлення про витрати. Підтримуйте наш канал підпискою, вподобайками та якщо залишились питання, пишіть у коментарях. Приємної вам підготовки!